На початку сесії, от ми обговорюємо нинішню парламентську завершення другої парламентської сесії, ви були в конструктивній опозиції. Зараз, навпаки, ви найбільш радикальний критик нинішньої влади, не тільки уряду, але вже і президента. Але питання, от наскільки ефективна та чи інша опозиційна форма. От ви згадували про приватизацію підприємств. І ви одна з перших критикували перелік великої приватизації. І ми бачимо, що і президентська команда, і уряд, в принципі, дослухаються до деяких, ну от по енергоатому вони ухвалили постанову, що...
До сьогоднішнього дня перелік підприємств, корпорацій, монополій, заборонених для приватизації, на жаль, залишається скасованим. І сьогодні, на оцю хвилину, навіть це не має ніякого значення.
А от те, що уряд ухвалив...
Є закон. Закон забороняв доторкатися навіть до таких стратегічних підприємств. Це наше національне надбання, це багатство всієї нації. Ніхто не має права на це посягати, зазіхати і брати це. Скасували весь перелік підприємств, заборонених до приватизації, включаючи підприємства, які виготовляють зброю, військову техніку, Укроборонпром. Все скасували, включаючи науково-дослідні інститути, їх будуть продавати як що? Як приміщення і землю, на якій вони знаходяться. На сьогоднішній день, от на цю хвилину, закон повністю скасований про заборону приватизації стратегічних об'єктів. І оперувати треба тільки прийнятими документами. От тоді, коли поновиться цей перелік, або Конституційний суд, а ми подали в Конституційний суд на визнання неконституційним цього закону про скасування заборони на приватизацію великих державних монополій. Якщо або скасує Конституційний суд, визнає неконституційним, або внесуть до парламенту і приймуть рішення законом, от тоді можна буде про це говорити.